Ваша улюблена рубрика «Розпаковка» та ТОП-5 фактів про колоду «Слава». І першою є універсальність. Карти підійдуть як для пропрацювання внутрішніх питань, так і для ворожіння на кохання. Можна працювати як з метафоричними картами, чи за авторською системою «Слава». Міфологія України. 36 карт, 36 персонажів, міфів та легенд, які були поширені саме на території України. Психологія. Система вибудована на основі психіки людини. Створена з акцентом на вирішення внутрішніх питань та розбір їх причин. Під номером 4 в нас стоїть пункт, який об'єднує всі попередні в одному. Книга. Містить в собі цікаві історичні факти, міфи і легенди. Розкриває філософські теми, заглиблення в психологію, ну і, звісно ж, трактування карт та ключові слова. І не менше часу, ніж на попередні, витрачено на останній пункт. Якість. Вже вибачте, але гріх не похизуватися. Карти з якісного